Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Україну накрила хвиля харчових отруєнь. Черкаси, Львів, Полтава, Суми. Все більше українських міст публікують інформацію про загострення шлункових інфекцій. У столиці лише за останній тиждень кількість отруєнь зросла утричі, повідомляє Держпродспоживслужба.
Ситуація погіршується через масове відключення електроенергії та економії з використання генераторів.
І це стосується не лише ринків чи супермаркетів. Через аномальну спеку та віялові відключення чимало українців остерігаються ходити у ресторани, серед них і Олександра.
Так, взагалі не хожу, і це навіть представити невозможно, як можна при відключеннях щось брати.
Розповідає, навіть вдома не тримає продукти довго, їжу купує на один раз.
Тільки те, що взагалі не псується, там кавун, фрукти, овочі, бо ні в коєму разі ні рибу, нічого. Тут вдома в холодильник покладеш та не знаєш, що з нею буде. Її треба пожарити та зразу з'їсти.
Подруги студентки із Сум Анна та Анастасія приїхали до Києва відпочити. Діляться, попри відключення світла, відвідують свої улюблені заклади. Але все ж страх заробити отруєння є.
Тільки рибу боїмося їсти.
Да, тільки рибу.
Тож дівчата завжди запитують у офіціантів, чи працює у них генератор.
Ну, в деяких закладах не працюють генератори, тому там готують тільки якісь закуски.
Просто казали так, що генератор не працює і не можуть приготувати деякі страви, наприклад, там як фритюр і та інше.
Ми вирішили дізнатися, як кафе та ресторани підлаштовуються під сьогодення та чи не нехтують правилами зберігання продуктів. Власник невеликого закладу на столичному Подолі Віталій розповідає, усю потужність свого генератора вони направляють на холодильники.
Холодильники всі підключаємо, але мінус кондиціонер, тому що все це обладнання, особливо в спеку, дуже багато кіловатів е, споживає. І е, деякі гості приходять і дивляться спека і йдуть далі.
Через відключення змін зазнало і меню кафе. До прикладу, із м'ясних страв прибрали бургери.
Деякі позиції в меню просто відключаєш, тому що частину страв доводиться готувати на газу, і газ не такий швидкий, як професійні індукційні плити.
Натомість страви із риби у кафе готують.
Тушка лосося приїжджає, ми її перероблюємо, Там якісь страви у шоковій заморозці морозимо і кладемо в морозильні камери. І там розуміємо, що завтра там нам потрібно чотири там, кілограма там, курки або там риби. Дефростимо і використовуємо.
Віталій нас запевняє, поки що на отруєння в закладі ніхто не скаржився. А чи безпечно зараз куштувати суші? Сніданок вирішив з'ясувати. Заходимо на один із популярних сайтів доставки ролів і одразу бачимо позначки. Декотрі із позицій недоступні у блекаут. Тим часом на більшість зі страв шалені знижки. Можливо, причина всьому – економія на генераторі. Телефонуємо у доставку і запитуємо.
Генератори є, але, на жаль, гарячі роли не готують. Генератори забезпечують світлом холодильники, але гарячі роли не готують.
І додають, жодних скарг щодо отруєння їм не надходило. Натомість у супермаркетах ситуація з молочними та м'ясними продуктами, що швидко псуються, покращилась. Ще минулого тижня сніданок в одному із супермаркетів знайшов зіпсований сир.
Добрий день, я перепрошую, я побачила сир зіпсований на прилавку. Хотіла купити, можливо, варто його забрати?
Ні-ні-ні, ні, ми зараз його дамо.
Сьогодні ж деякі маркети закривають полиці із продуктами спеціальними полотнами, що допомагають зберегти холод. Інші ж магазини взагалі прибрали із полиць продукти, що швидко псуються у спеку.